Украина? Украина — это часть России.
Україна. Українська мова тут. Ніколи Україна не була Росією.
Киев — это Россия.
Запам'ятай.
А расскажите мне про историю Украины.
Так у вас, я ж не знаю взагалі, який рівень знань, щоб вам розповідати про історію України. Ви ж не знаєте навіть історії своєї Російської Федерації, не знаєте.
А мы все знаем, ребят.
Коли з'явилась Російська Федерація, скажи мені, в якому році?
Вы гоните, что ли?
А, во, бачиш, не знаєш. А коли була прийнята Конституція, в якому році?
А вы знаете, море выкопали черное? Вы знаете, в каком году вы море черное выкопали? Вы знаете?
Ну, це ваша пропаганда вам щось розповідає, якісь несенітниці, шизофренічні.
Ну хорошо, ладно, море вы не выкапывали.
То ви зараз ретранслюєте.
Хорошо, с какого года существует Украина?
Не, о, чому? Так, а коли була прийнята Конституція Російської Федерації?
Расскажите мне, с какого... Ну что вы там, Украина?
А є якісь історичні факти існування росіянців, скажи мені, коли от росіянці появились?
Российская империя? Вы же про Российскую империю же вы рассказываете, не я.
А до чого тут Російська імперія? Ви що маєте до Російської імперії?
А Российская империя — это не Россия, что ли?
Ні.
Вам дали... Что вам дали?
Ніхто нам нічого не давав.
Незалежность? А с чего вы взяли, что вы незалежные?
Ніхто нам нічого не давав. Все, Радянський Союз припинив своє існування. І на підставі про декларацію незалежності і референдуму, який був проведений 1 грудня 91 року, де мешканці тоді ще УССР визначили, що будуть жити окремо. І створюється держава Україна.
А вы откуда знаете в Украине, как мы живем в Хабаровске?
Я і не хочу знати, ви мені не потрібні. Я б вас 100 років не знав би,
Ну вы не... Я тоже, если честно, я бы тоже не знал.
якби ви війною до нас не перелізли, живи собі як хочеш.
Не знаю. А вы кто такие вообще?
Ми українці.
Вы нахуй тогда мешаете?
Ми ті, що будуть вчити тебе читати, писати і користуватись туалетним папіром. Ти зрозумів мене?